Небо моєї країни – це перша авторська робота, з якою художниця Оксана Тригуб-Мілашевич вийшла на мистецький фронт. Каже, написала картину у перший тиждень війни. Через її сюжет авторка хоче нагадати світовій спільноті про важливість закриття повітряного простору над Україною. Хоча душа почала боліти за рідну країну ще у дві тисячі чотирнадцятому, розповідає Оксана. Вона народилася у Горлівці, де сьогодні тривають активні бойові дії. Через окупацію міста Росією жінка була вимушена переїхати до Івано-Франківська. Тут із чоловіком та дітьми живе вже вісім років.
У мене батьки там залишились, я ще встигала там в тому році з ними побачитись навіть. Але це була майже передостання зустріч там. Обстановка дуже напружена, а з загостренням зараз, ну, а з, з війною, яка зараз почалася, це другий місяць, там була така, ну, по окраїнах там було щось чути. Знаєте, йшли бої, а вони в центрі, і їм так якось, ну, як-то воно було так устаканено, можна так сказати. То зараз знов, знов вони це все відчувають. Вони не могли виїхати, там залишалися їхні батьки, які, ну, не транспортуєш.
Від початку вторгнення Російської Федерації в Україну, розповідає художниця, свої хвилювання та біль вона передає через картини. Адже зараз мистецтво вважає своєю зброєю. На благодійний аукціон Оксана Тригуб-Мілашевич виставила роботу під назвою «Яблунева пісня». Її почала малювати ще до війни для української кінострічки. сімдесят відсотків з її продажу, каже, відправить на рахунок благодійного фонду Сергія Притули, який підтримує Збройні сили України. Решту з виручених грошей витратить на матеріали, адже мисткиня планує і надалі проводити благодійні аукціони.
Чому яблунева пісня? Та он сади скоро мають цвісти. А тут, а десь вони вже, ну, як, не то, що для когось вони вже не зацвітуть. На тому тижні я її дописала і розуміла, що зараз це на часі. Хочеться, знаєте, може, ну, я не знаю, як це звучить зараз <laughs> остро. Хочеться, щоб ті душі побачили все рівно. Зараз якусь частинку цього передати отак духовно. Емоційно, духовно і от з думками про це, що ну, хтось не побачить цю весну. Хочеться навпаки ще більше. Я вам скажу, е, бувають такі періоди в житті, коли надихатись не годен. І от зараз якраз такий знов період, коли хочеться спішити, любити, малювати, писати, щось робити, встигнути.
Зараз художниця працює одночасно над трьома картинами. Їх також планує згодом виставити на продаж. Оксана Тригуб-Мілашевич розповідає, українська історія та традиції надихають її на написання цих картин.
Одночасно розпочати з різними сюжетами. В одному я працюю над портретом Івана Сірка. Мені він, для мене він такий, цей казак-характерник, як, як він є, має таку потужну силу. Інша картина я пишу, Дівчину в полі з, з колоссям у волоссі. Як я кажу, мій мистецький фронт. Ми всі, от у нас, у нас багато художників, хто задіяний, хто хоче, ну, долучений до цього. Мистецтво – моя зброя. І тому, не знаю, я пишаюся, я, я тішусь від того, що я частина цього, що я частина майбутньої нашої перемоги. Я вірю в це кожною клітинкою свого тіла.
Після перемоги України художниця Оксана Тригуб-Мілашевич планує ще більше подорожувати разом із сім'єю, продовжувати займатися мистецтвом та здійснити свою давню мрію – провести персональну виставку у Франції. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.